Продовжуємо наш ефір в марафоні. І з нами Михайло Подоляк, антикризовий радник голови офісу президента України. Пане Михайле, вітаю! Да, доброго вечора. у нас вечора. сьогодні бачите зовсім інший формат. Я радий вас вітати тут офлайн наживо. Угу. Так би мовити, ми з вами би пройшлися кількома такими найгарячішими новинами. Ви, як завжди, їх цікаво коментуєте з оригінальним поглядом, зануреним інсайде. Почнімо напевно. З... Я почну з росіян. З вашого дозволу, тому що у них там щось таке сталося. Черговий раз перемістили ліжка в одному цікавому місці, і тепер нібито цією за останніми даними операцією росіян в Україні командує вже не Суровікін, а Герасимова. Суровікін його заступник. Що це означає? Оця зміна позицій? Є якесь логічне пояснення? Так, це означає реванш генералітету класичного, тому що Суровікін, він був близький, до скажімо так, ультрарадикальної угрупування в оточенні Путіна, яке претендувало на статус Ми головні. Це я маю на увазі і Пригожин, наприклад, і той же Суровікін, і той же Кадиров. Тобто ця група вона дуже дуже потужно просувалась верху, як би це сказати, піщової цепочки знизу до верху. І вони хотіли, на мій погляд, і Путін це зрозумів. І це я на повному серйозі говорю, тому що це очевидна річ. Вони певно хотіли вже зробити своє оточення навколо Путіна для того, щоб керувати Російською Федерацією як такою, розуміючи, що Путін втрачає впливи, тому що всі впливи Путіна це перш за все сакральність. Це перш за все, оця царська сакральність, яка була йому притаманна, певний час. Вони це вибудовували дуже довго. Що цар не помиляється, цар точно розуміє, що він робить. Цар точно відповідає за свої дії. В нього апрічніна, ну тобто багато апрічніни було, яка мала захищати його. І от роль оцієї цієї мало виконувати якраз таки Суровікін і таке інше. Ну і от вся ця група. А сьогодні класичний генералітет, який певний час був в загоні. В тому числі і Герасімов, ви пам'ятаєте, говорили про те, що Герасімов там з інфарктом знаходиться, Герасімова відсторонили, і він, начальник штабу, генерального, нагадаю. І він ключовий автор, до речі, концепції гібридної війни. Ми маємо не забувати, що всі з 2014 року концепції, як треба говорити одне, робити інше. Наприклад, підкреслю, це ж не просто абстракція якась, Герасімов це не просто там случайний персонаж. В чотирнадцятому році була розпрацьована ця концепція після 2014 року, коли вони забрали часто частку нас території, вони почали атакувати нас і говорити паралельно. На різних майданчиках, перш за все у Європі і в Сполучених Штатах казати: дивіться, там Донбасський народ обстрілюють, там мільйон людей без води. Вони в цей час вбивали. Вони туди наганяли, робили цей бандитський анклавчик. Вони займались контрабандою. Там, ну тобто, вони займалися певними діями кримінального характеру, але пропагандистські на всіх майданчиках казали: дивіться, там вбивають людей, вбивають дітей. І от ця концепція це дозволило їм сьогодні ну, спробувати просунути наратив, що ми пішли. Захистити якихось дивних людей, яких не існує. Да? Але в Путіна вся історія не існуюча. Да, в нього окремий там формат, він державі нашого времені. Ну і він от написав оцю історію, де є донбаський народ, який обстрілювали, А концепція ця це якраз і є Герасимов. Але Герасимов це гібридна війна, чи розуміється він на війні. Гарячий стандартний. ну зараз побачимо. Ну. Він став командуючим об'єднаного групування російських військ. Суровікін став його замом, але мені видається більш важлива ця складова. Що генерали, класичні генерали, вони починають знову ж таки від, відтискати. Пригожена знову ж таки ФСБшників. Але певних, це якраз відбувається да. в час, коли вони рапортують про те, що у нас починає нарешті щось просуватися в Бахмуті, в Солидарі, значить, або не просувається. Вони, по перше, в Бахмуті вони взагалі не просуваються. Частково достатньо складні, бої йдуть в Солідарі. Але знову ж таки, оця вся пропагандистська істерика, яка вже два дні йде в російських телеграм-каналах, да, що ми там захопили Солідар, і ми тут вже все взяли і можемо тут відкраковувати шампанське, все це. Це нонсенс, там ідуть вкрай тяжкі бої, безумовно. Бо вони хочуть пригожин, хоче довести, що все ж таки він вміє оперативно-тактично воювати. І вони там зібрали все, що можна. Міноборони говорять, що там е е часті ВДВ штурмують город. Пригожин говорить, що крім зеків, його особистих зеків. Ну в нього ж армія зеківська армія, ну, крім так. його особистих зеків, ніхто не штурмує Солідар. Тобто вони сьогодні воюють за можливість отримати такий майданчик, з якого будуть атакувати вершини російської влади як такої. Ну але нам вигідно. Взяв гору, тому що коли командував генералітет на перших місяцях війни і коли під командуванням генералітету штурмували Київ, це було якраз засвідченням ну, військових аналітиків, яких я дивився, читав і довіряю, це якраз було ознакою того, що вони не вміють у сучасну війну. Це гарне питання про сучасність. Да, Росія взагалі не сучасна країна. Нам вигідно трошки інше. Нам, взагалі, вигідно перше отримати трошки додатково зброї. І сьогодні ми бачимо ефективні переговори між президентом Зеленським і президентом Дудою. Да, польською, що ми будемо отримувати танки. Це перше вже свідчення того, що про що ми говорили там місяць протягом місяця, останнього, що ми отримаємо тяжкі танки. Які нам потрібні для того, щоб пришвидшити звільнення деокупації своїх територій? Це дуже важливо. От для нас це важливо. Нам важливо, щоб наші партнери просто перестали звертати увагу на будь-що, що сьогодні там в оточенні Путіна, якісь ігрища йдуть да? і просто передавали зброю. Яку нам зброю нам важливо, і це друге важливо ракети певної дальності, важливо артилерія. Все ще важлива, тому що кількість пострілів вона ж не зменшується з боку Російської Федерації. Ракети певної дальності потрібні, щоб якраз ми зменшили кількість пострілів. Дивіться, все, що відбувається в Солідарії Бахмути, це питання логістичної спроможності російської армії. Вони підтягують туди додаткові артилерійські системи, додаткові е снаряди і таке інше, і просто заливають нас. Там вогнем суто на конкретному дуже вузькому е, коридорі, і для того, щоб це вирівняти, нам якраз потрібні дальнобійні ракети. От це е, суттєво, і дивіться, що суттєво далі. Далі суттєво чотири макіївки підряд. Ну, тобто 600 тисяч людей, які одночасно будуть знищені. Я взагалі вважаю, що це сьогодні дивний час, коли ми можемо з вами в ефірі спокійно, абсолютно з гуманістичних міркувань. Винятково говорити, з гуманістичних. З, винятково з гуманістичних говорити про те, що бажано знищити Чотири рази по тисячі мобілізованих для того, щоб спровокувати ще більшу деморалізацію в російській армії, тому що вони тоді будуть ще більше відходити в Курську ну, Я погоджуюсь, Дивіться, да. а, чим більше ми знищимо зараз, да. тим менше їх загине потім від наших збройних сил. Тому це гуманізм найвищої проби. Абсолютно. А, чим швидше вони зрозуміють, що треба втікати. Тим більше шансів, що в них будуть наступні покоління, так. ну я так навіть скажу, да, тобто ну, будуть тому, діти, якісь. Тому кажу, це тому що якщо тут знищиться весь чоловічий потенціал Російської Федерації, то хто ж буде потім виступати в якості класичного персонажа російського російських типу. казок да, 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 наймолодшого да, сина да, дурника? Да, да, да. Тобто, тобто, якщо серйозно казати, безумовно, це дуже гарне свідчення, що в оточенні Путіна. Всі знаходяться в такому афективному панічному стані. Вони не розуміють, як, що треба зробити, щоб переламати ситуацію на фронтах, переламати ситуацію в пропагандистському сенсі цього слова і перехопити ініціативу. Це дуже важливо. І безумовно вони ж повернули не тільки е, Герасимова на перші ролі. Підкреслю і знизили функціональність Сурові, Суровікіна. Паралельно ще ж поновили лапіна. Пам'ятаєте такого суб'єкта, який був до Суровікіна і до Дворнікова, і який е, програв Ліманську битву? А, я вже чесно кажучи, підзабув у них дуже швидко змінюється ця історія. А, ну бажано було б, щоб вони фіксували цих людей, і вони їх фіксують знову ж таки. Вони Герасимова ну, практично на, значит... зафіксували як ключового на рівні суровікіна. Дворніков, Суровікін, сировікін Герасимов тепер це тройка, яка буде давати. Покази з точки зору, чому вони приймали рішення ведення геноцидного типу війни. Ну, наприклад, чому вони приймали рішення заходити в будь-який населений пункт України, вбивати там гвалтувати людей масово цивільне населення, свідомо це робити, чи навпаки, чому вони перед тим як зайти в якийсь населений пункт, як, наприклад, Солідар, знищують його повністю, стирають з лиця землі. Тобто, ми у цих трьох людей вже можемо фіксувати як ключових свідків, які мають розказати, хто їм особисто давав так, так вести війну такі. Тим чином, мені здається, що важливо, щоб наші прокурори, які ведуть відповідні провадження і готують до міжнародного трибуналу, вони ці всі прізвища фіксували. Добре, що ви лапіна пам'ятаєте, я вже, чесно кажучи, якось. Ми, той... Я хочу підкреслити, може хтось не розуміє, ми пам'ятаємо всіх. Є, правильно. І в нас буде така велика, велика табличка, де буде написано, хто це, що ти, коли народився, які в нього там діти, батьки і так далі. Зафіксуємо історично, Кожне призвище в повному обсязі, і ще буде склад злочину, конкретний, і конкретні дії, які були направлені на те, щоб знищувати Україну, все буде зафіксовано. Ні, вони може спробують купити когось в Україні. Давайте я тут е, зразу скажу. Вони можуть спробувати купити когось в Україні, як це було е, неодноразово. притаманно. неодноразово Кочубеївщина – Це да, один да, да. З, одна з загроз. Але я скажу так, що сучасна Україна це трошки інший рівень ніж сучасна Росія. У них трошки більше грошей ще, але це вже питання часу, коли в них грошей буде менше, ніж в Україні. Чому? Тому що репарації багаторічні, 10, 20, 30, 40 років третину бюджету маємо забирати, е... щоб всі покоління росіян, і це і наступне, і через одне покоління розуміли, що вони мають платити за свої е, такі кримінальні наклонності. Гаразд, але е... Добре, я тут погоджуюся, але Михайле будемо їсти слона частинами. Поки дійде діло до репарацій, їх треба вигнати і завалити як країну. А, поки що у нас є для цього. Передумови, але нам бракує техніки, так як ви кажете. Зараз з нового року просто розв'язався мішок Святого Миколая, і звідти посипалася бронетехніка. От сьогодні президент Дуда теж оголосив рота, і ви теж це згадали. Але там є такий момент, диявол же в нюансах ховається. Він сказав, що цю роту натівських танків, мова про леопарди, передадуть в рамках альянсу західного тобто, це не НАТО. Але таку, буде якийсь я так розумію, створений оборонний альянс, і в його рамках будуть Україні окремо ще допомагати. Тобто це затягується. Але, перше, що сталося на межі цього року, що всі так почали оголошувати про бронетехніку. Польща каже, Німеччина думає, Америка каже, що готові щось розглянути, включно з страйкерами. Велика Британія, окей, Франція теж щось там дає, колісні танки. Чому що відбулося такого, що це почало висипатися? Це абсолютно правильне питання. Це про що ми постійно говоримо. Логіка розвитку історичного процесу під назвою Війна. Ми в будь-якому випадку, я постійно на це на це на, на цьому наголошую. Ми в будь-якому випадку отримаємо всю необхідну зброю, тому що є консенсус політичних еліт наших партнерів. Ну не тільки країни, які ви перерахували, а і інших країн. Японію, наприклад, назву назву Сполучені Штати і таке інше, які прийняли для себе принципове рішення, що Росія має програти. Це дуже важливо, тому що це не було на початку війни, перед війною, в середині війни. Було таке очікування: ну може, якось зафіксуємо щось. Вони там далі не підуть, зменшать інтенсивність війни. Зробимо чотирнадцятий рік ще раз. Тобто, після... такого що дайте щось путіну, щоб він зберегти обличчя Так, зберегти обличчя. Ми дамо зберегти обличчя. Він зможе найняти непогану юридичну компанію, сидіти в Гаазі, Ну, держава російська, найме для нього вона буде говорити, чому він приймав такі дикі рішення. Це нормально, це ж буде обличчя. Тобто, ти зможеш тоді не перед камерою. Російського телебачення, яка там фіктивно щось записує, тому що свободи слова немає. Ти зможеш в прямому ефірі для всього світу пояснити свої історичні знання, наприклад, це ж обличчя збереже збережеться. Без бумажки, яку тобі напишуть, ти розкажеш, чому ти хочеш вбивати масово людей, чому ти хоч... хотів зробити зі всієї України Бучанський ліс один. Да? Ну тобто, ти зможеш зберегти обличчя, ти зможеш дати свою мотивацію, і може світ скаже так, точно Путін ти мав право зайти в іншу країну, сказати, що. Ти там воюєш з НАТО і прирізати там е, пару сотень е, українських дітей і сказати: ми так бачимо, світ це многополярний мір. Ну це ж в обличчя, ти поясниш, але це перше. Але давайте повернімось до того, чому нам передають всю зброю. А ми до цього повернемося, пане Михайло. Буквально відразу після випуску новин. Ми тоді продовжимо 15 е, хвилин. Новин Оксана Гуцайт уже на своєму робочому місці, так що я передаю їй слово. Ми якраз упилися на темі зброї. Чому ж нам дають зброю, особливо бронетанкову? Якраз сьогодні президент у Львові і Дуда, його польський колега, оголосив, що. Близько 10 танків, я так розумію. 14. 14. а натівська рота тоді. Натівська да. здається, 14, наша 10 приблизно тоді танків. Чому нам дають, ми зупинились на цьому? Так різко почали давати бронетанкову техніку. Ну не різко. Це дуже багато часу довелося. Цесторично, ну, це але да, так складається але, враження, давайте, що під ялинку супер. Хай буде різко, хай буде от все зразу, і все так. Чому поясню? Це ми вже говорили про те, що це історично зумовлено, тому що. Європейські партнери, ну, маю на увазі. Вся коаліція е, прийняла рішення, що Росія має програти. Це дуже важливо. Друге, е, е, коаліція розуміє, що Росія не має ресурсу виграти. Це теж важливо. Третє розуміють, що навпаки передача зброї, особливо тяжкої зброї, особливо ракети, танки і так далі, дозволить локалізувати війну, і це ключова зміна, тому що вони вважали, що якщо будуть передавати нам зброю певних номенклатури, певних зразків, то тоді буде масштабуватись війна, тобто буде переходити на інші території, будуть втягнуті інші країни. А сьогодні є навпаки розуміння, що якщо ми отримаємо зброю своєчасно в необхідній кількості, то тоді війна буде локалізована на оку Пованих територіях, тобто вона не буде розширятись. Це дуже важливо. Крім того, Європа розуміє, що якщо тільки кількість математично вивірена кількість, має значення, якщо ми хочемо прийти до... Швидкого закінчення війни вони це теж розуміють, тому що якщо війна переросте в затяг в затяжний конфлікт, про що мріє Російська Федерація, що Росія хоче? Росія сьогодні розуміє, що вона не виграє в Україні. Вони розуміють, це гарно звучить. Що Путін хоче нагнути Київ, да там зламати повторно прийти за три дні. Скільки там 333, певно, дні буде. Да, нова новий план швидкий за 333 дні, Да, ще раз спробуємо за Ні, Путін прекрасно розуміє, що він не зламає Україну, не захопить Київ там чи центральну Україну. Інше він хоче зафіксувати нову лінію розмежування, умовно знову ж таки не підписати Мінск, 3 навіть вже а просто зафіксувати. А для цього треба знизити інтенсивність війни як такої, тобто обстріли мають бути, але такі не дуже великі. Да? І постійно говорити, що ми можемо там про щось домовити. Ну, це ця вся байда, яка притамана Російській Федерації, російській дипломатії, тому що вони ж не пропонують ніколи переговори. Це взагалі дивно для мене виглядає, коли люди кажуть, там Росія ж про мир говорить. Я кажу, Росія говорить завжди тільки про ультимативне виконання своїх абсолютно неадекватних заяв. Не більше того. Тому Європа все це зрозуміла, Європа, і це дуже важливо, абсолютно позбулась страху перед Російською Федерацією. Так, ще є певні. Представники старих політичних еліт, які постійно повертаються до того, як типа пана Кісінджера, ви пам'ятаєте, да який говорить да, ми не можемо не зважати ну, на інтереси. Ні, я маю на увазі і Європа і Америка. В цілому я маю на увазі в цілому політичні еліти, які відносяться до коаліції сьогодні підтримки України. Так ось, наприклад, той же Кісінджер, ну беремо Брбірлусконі де наприклад, Я прами да. чесно взяв когось іншого, бо Кісінджер він в Сполучених Штатах він зареєстрований як легальний лобіст. Тобто Російської Федерації підкреслимо. Тому він скаже те, за що йому заплатили. Тому я Безумовно, би на нього тільки, не Безумовно, Тільки тут є питання, да, це ви глибоко копнули і побачили, хто він. А в нас постійно хтось там говорить, дивіться, це ж Кісінджер говорить і так далі. Це ж який був держсекретар потужний, який розумівся на глобальній дипломації. Але між тим поверни повернімось. Да. Та там достатньо залишилось. Трампа. Залишилось дуже мало людей, які на повному серйозі кажуть, що треба, щоб Росія зберегла. Обличчя, про що ви говорили, щоб Росія отримувала якісь свої гарантії безпеки, щоб Росія мала право, і далі в мене питання: яке право має мати Росія, яка порушує міжнародне право? І це ключовий елемент. Дивіться, ми, коли говоримо про те, що зброя, зброя і ще раз зброя, не прощай оружя, да, Хімінгуєвське, а здравствуй, аруже, да, перефразуємо. Так ми говоримо про що? Це єдиний спосіб. Повернути міжнародне право у міждержавні відносини інакше всі інші нестабільні країни, я делікатно скажу, да будуть завжди говорити про те, що вони мають право прийти на чужу територію і когось вбити. Тепер у всій цій гарній побудові, яка мені симпатична, є одна слабка ланка. Мені здається, у нас в якийсь момент почнуть з нашими західними партнерами розходитися цілі стосовно Росії. Наше завдання як країни завалити Росію, щоб вона розкололася на кілька національних держав. Ну по максимуму, щоб не повторилося через покоління чи через два, щоб вони знову не піднялися і не почали Київ мать городов руських, а давайте його заберемо собі. А завдання наших партнерів це просто повернути Росію в рамки 91-го року і зафіксувати її там, тому що ядерна зброя, тому що нікому не вигідно з ядерних держав, щоб ядерна Росія кололася, не зрозуміло, хто буде контролювати цей арсенал. І повторюється ситуація 91-го, коли Буш, президент Сполучених Штатів, у червні 91-го, за два місяці до розпаду союзу приїжджає і гітує український парламент, що ви не виходьте з союзу, вам тут так добре. Тобто ви бачите оцю різницю, що в якийсь момент ми почнемо розходитися геополітично. Ми хочемо завалити Росію, а Захід хоче просто вернути Росію в стойло. Зафіксуємо просто позиції, щоб було зрозуміло. Коли хтось щось хоче, твоє завдання пояснити, чому правильно зробити треба так. Це дуже важливо. Це комунікація, вміння доводити на різних майданчиках. Як може розвиватися ситуація, якщо ви зробите неправильне приймете неправильні рішення, це дуже важливо. Тому давайте зафіксуємо позицію, і вона, в принципі, приймається сьогодні нашими партнер... країнами партнерами. Вона дуже чітка. Ми не те, що про завалити Росію, ми просто про об'єктивний історичний процес, який буде виглядати наступним чином. Ми завдаємо суттєвих військових поразок Російської Федерації. Вона програє на полі бою. А це був єдиний аргумент, який Росія завжди використовувала Бійтесь армію. Бійтесь Росією, тому що прийде наша армія, і всіх поставить на коліна. Ми цей аргумент прибираємо. Ми заходимо до кордонів 91-го року, і в цей момент в Росії в будь-якому випадку хоче цього хтось чи не хоче, починається процес суттєвої трансформації політичної і економічної системи, і в тому числі міжнаціональні відносини. І це не питання розколу країни як такої, це питання об'єктивного історичного процесу, коли, наприклад, північний Кавказ. Піде собі в окремому напрямку, як і хотів це зробити в середині 90-х. Після чого почалася і Чеченська війна, і Дагестанська війна, і з Інгушами були питання, і з Кабардіно-балкарцями були питання, і таке інше. От це буде об'єктивно, але. І тут ми нашим партнерам пояснюємо, це об'єктивно. Росія не може існувати так, як сьогодні, і в такому вигляді, і з такою політичною елітою. Тому в них буде певний період бунтів. Це дуже важливо зрозуміти. Але це не приведе до того, що ядерний арсенал буде десь там в когось незрозуміло в кого. Ні, він буде контрольований. Але після бунтів на короткий період буде оця радикалізація. Ну, за рахунок таких людей, як той же Пригожин, і я не про нього угу. особисто кажу, а просто такого а типу людей, да, аля. А після цього туди прийдуть псе псевдоліберали, які в Росії називаються системні ліберали, сісліби. Вони знову ж таки отримують е, ш, свій шанс. Такий як був пам'ятаєте, був такий в них Єгор Гайдар е, Анатолій Чубайс. Пам'ятаєте, оця всяка горта, ну, яка так. заходила, але да але Чубайс тепер далі. вмонтований в імперську систему. Е, Чубайс тепер вмонтований в систему бігліців. Він втік з Російської Федерації. Е. Да. Е, між тим, між тим, і, і знову ж таки буде оцей короткий проміжок часу, коли в них з'явиться псевдосвобода. Псевдоконкуренція, псевдодемократія. Чому псевдо? Тому що Росія не може існувати в демократичному каркасі, як такому. Це нещира е, політична ідеологія для е, е, формат. Вони в ньому не можуть існувати. Вони можуть існувати в авторитарній чи тоталітарній е, площині, тільки і вони до цього прийдуть знову ж таки. Але за цей час, який в нас з вами буде, і в наших партнерів за цей час пройде перебудова контуру безпеки в Європі, де Україна буде повністю інтегрована. Слово Україна для Росії назавжди буде закарбовано як країну, яку треба боятись. Це буде вже підсвідомо, і це дуже важливо, тому що це величезний кордон. Ми маємо саме великий кордон. Ну, я не беру там азійські країни, да, і там Китай чи Монголію, але беру тільки щодо європейського кордону. В нас найбільший, і Росія буде боятися цю сторону, дивитись, і вона буде орієнтована на інші ринки і, взагалі, буде спілкуватись з іншими країнами, тобто вона стане такою, як і має бути відсталою країну азійського регіону, тобто ви бачите е, вихід цієї об ситуації об'єктивно так, е, щоб у росіян була реакція на Україну ну, на слово Україна як у собаки Павлова. Що вони лякалися? Вони і будуть лякатись. Так. а ми були під парасолькою НАТО чи а, нового так, колективного безпекового ну, який, який буде таким безпековий договір, тому що та... сьогодні шульвові президенти президент і якраз казав, що нам недостатньо і... відкритих дверей на і більше того. Європейці будуть підсвідомо розуміти, що Україна це найбільш підготована для виконання місії по забезпеченню європейського контрбезпеки і буде платити за це. Це дуже важливо. Тобто, це буде конкретний взаємовигідний договір між Україною, в рамках якогось, як ви кажете, безпекового альянсу Європою в цілому. І Росія, яка буде дивитись, дуже боятись дивитись в сторону Європи. Тепер тому що тут не буде в неї бізнесу, не буде лобійських мереж, не буде пропаганди. Ми ж все це будемо знищувати. Правильно це ж питання, і сьогодні ми це знищуємо. Тобто відключають російські телеканали у ці пропагандистські, всі ці лобі російське вмирає поступово. Розсатруднючество перестає впливати, так як впливало. Ми ще приберемо культурні програми. Приберемо програми виховні і освітні програми. І Окей, і ми, ми це знищуємо. Останній приклад: вчорашній указ президента підписаний про позбавлення громадянства Медведчука, Козака, Ахметова, ой, Ахметова, перепрошую, Деркача і Кузьміна. Е, та. Рената Леонідовича ніхто не позбавляв громадянства. То це треба підкреслити. Та, а то зараз е, будуть е, у нас... Е, та, обмовки трапляються в ефірі. Але... Е, Є чотири прізвища, справді яких ну не те, що підозрюють, а там клейма нема де ставити у співпраці з Росією. Але разом з тим ми таким чином виглядає, що даруємо відкупну і вільну цим людям, замість Ні. того, щоб наздогнати їх нашим законодавством, судовими процесами і термінами. Ми визнаємо, що ці люди тепер не підвладні українській судовій системі. Ми не можемо їх оголосити в міжнародний розшук. Ми не можемо їх судити як громадяни, які зрадили державу. Ми тепер громадяни Росії, мовляв, ідіть на всі чотири сторони. А, трошки не так. Пояснить, по перше, як? якщо злочин скоєний на території України, то немає різниці. Ти громадянин на момент скоєння злочину, ти був суб'єктом скоєння злочину. Тому ми будемо абсолютно точно і вже е, Генеральна прокуратура працює, ви ж знаєте, по медведчуку є конкретні вже доведені кримінальні справи. І по іншим суб'єктам, в тому числі по Кузьміну, який дуже активно працював в коли був зам генерального прокурора, і дуже ефективно працював. Ефективно я в дужках в, в сторону Російської Федерації. По всім цим суб'єктам, а козак, пан козак, є носієм майна Медведчука, да? ну, там носітелем сумочки, да і так схема. далі. Але між тим, по всім можна проводити будь-які слідчі дії, по всім можна, якщо вони є суб'єктами скоєння, ще раз підкреслю злочина. Немає різниці, чи є в них паспорт України, чи немає. Навпаки, ми можемо будемо доводити це до кінця і подавати в розшуки, але я скажу про інше. Дуже важливо зрозуміти, це ми робимо так, щоб всі розуміли, що ми чітко, як і по церкві, як і по медіа, як і по політиці, зараз, в тому числі от по цим персонажам, ми робимо конкретно зрозумілу політику держави. Вона відкрита. Це не наші громадяни. Вони не можуть впливати на політичний процес, чи на медійний процес, чи на релігійний процес в Україні. Треба все це буде закривати. Ми все це позакриваємо. Це перша друга складова. Коли ми виграємо війну, і ми повертаємось про що ми тільки що говорили, як тільки ми виграємо війну? Росія за столом переговорів буде якраз з нами обговорювати, хоче вона це робити чи ні. Ми маємо знову ж таки вести себе достатньо агресивно в цьому плані. Буде з нами обговорити питання передачі всіх цих суб'єктів, в тому числі колаборантів, не тільки цих четвери, чотирьох, дану, наприклад, Таксонова будемо брати Константінова. Будемо забирати Більше з Криму? За те, щоб судити, так, усіх. а в них вже немає вже українського громадянства як такого. В них вже російські паспорти. А нам яка різниця? Тобто ми будемо на підставі конкретних слідчих дій, будемо мати можливість всіх цих людей витребувати сюди в Україну за колаборацію, за зраду, тому що на момент вчинення підкреслю злочиня зради 111 стаття вони були громадянами України. Все немає питань. Тобто, ми сьогодні позбавили їх можливості так чи інакше впливати, в тому числі забрати можемо майно все ну, арештувати в дохід держави, але. На момент ще раз підкреслю злочинів, які вони скоювали, вони були громадянами України, тому ми все це спокійно доведемо до кінця, і росіяни нам всіх віддадуть, і то не тільки цих, і хочете... ще багато людей віддадуть. Да. Ви хочете сказати, що якщо ми зможемо добитися виплати е, контрибуції і репарацій, то добитися видачі Аксьонова, Медведчука е, і всіх інших тут, козака буде нескладно. козака пане. Вони знаєте, я вам скажу так. А... Ми то спробуємо їх видачі добитись. Тут питання в тому, чи будуть вони фізично існувати, тому що для Росії буде важливо, щоб свідків вчинення масштабного злочину під назвою Війна з 2014, а особливо 2022 року, щоб воно не було, не мало доказової бази в вигляді об'ємного пакету свідків. Тому мені видається, що всі ці люди вони ще навіть не розуміють, в яку халепу вони попадають. Тобто ми війну тут доведемо до кінця, це не 14-й рік, будь-якому випадку дійдемо туди, куди нам потрібно. Але всі ці люди вони ще не розуміють, що не факт, що вони в Росії збережуться. Тут ми поставимо три крапки, пане Михайле. Бо наш час вичерпується, але ми зробили хороший початок. Я вважаю. Дякую вам Дякую. за участь Дякую. в ефірі. Михайло Подоляк, антикризовий радник голови офісу президента України. Був з нами прямо в студії. А далі підхопить Орес Дремоловський і випуск новин Ореста Ефір Твій.